Нацбанк змушує фінустанови розпродати валютні запаси. Регулятор хоче запобігти можливим спекуляціям у традиційно неспокійний осінній період і забезпечити стабільність гривні вже нині. Ресурси валюти реалізовують. Вимога ен бе у почала діяти з кінця червня.
В первые дни было, было большое предложение, но мы сознательно пошли на то, что банкам предложили э, в течение месяца привести этот норматив э, согласно этому постановлению, поэтому это будет процесс такой интегрированно-мягкий.
За дуже скромними оцінками ен бе у, підлеглі мають реалізувати принаймні один мільярд доларів. Самі банкіри кажуть, сума може бути вдвічі більша – два мільярди. Відтак регулятор подовжив у часі процес приведення валютної позиції до нової норми. Коли банки здійснять усі необхідні операції, їх потенційний вплив на будь-які коливання курсу помітно зменшиться.
Если мы предположим, что двадцать процентов это двадцать миллионов, то вы физически должны привести пять процентов, это уже у вас возможность купить валюты на пять миллионов долларов США. То есть влияние ваше на валютный рынок, он минимизируется.
Можливості для купівлі великих обсягів валюти були насамперед у великих банків, і саме від них ен бе у очікує найбільших обсягів зворотніх продажів. Для окремих установ, припускають фахівці, регулятор може розробити спеціальний графік, щоб не було помітних коливань на ринку, адже зміцнення іноземних грошей економіці теж невигідне.